Завдання вісімнадцять. На рисунку зображено прямокутник і кругові сектори Б С Л і К А Д. Відомо, що Б С дванадцять, М Н перпендикулярно до А Б. До кожного речення доберіть його закінчення, щоб утворилося правильне твердження. Знайти довжину А Н. А Н – половина сторони А Б. Чому? А М і М С – радіуси, отже точка М – середина сторони А С. Н М перпендикулярно до А Б і Б С перпендикулярно до А Б, оскільки це прямокутник. М Н і Б С паралельні прямі, оскільки вони перпендикулярні до однієї тієї ж самої сторони. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі на одній стороні кута відбивають рівні відрізки, тобто А М і М С рівні, то вони відбивають рівні відрізки на другій стороні кута, тобто Б Н і Н А рівні. Тоді Н М – це середня лінія трикутника А Б С і дорівнює шість. А М – це радіус, а радіус у нас також дорівнює дванадцять. Із трикутника А Н М знайдемо А Н. Це один з варіантів розв'язання задачі. Пропишемо. Б С дорівнює С М і дорівнює А М як радіуси і дорівнює дванадцять. Тоді точка М середина А С, М Н перпендикулярно до А Б, Б С перпендикулярно до А Б. За властивістю, якщо дві прямі перпендикулярні до однієї прямої, значить вони між собою паралельні. Н М паралельно Б С. Якщо паралельні прямі на одній стороні відбивають рівні відрізки, тобто А М дорівнює М С і прямі паралельні, то за теоремою Фалеса вони відбивають рівні відрізки на другій стороні, тобто Б Н дорівнює Н А за теоремою Фалеса. Розглянемо трикутник А Н М. Цей трикутник прямокутний, і за теоремою Піфагора знайдемо А Н. При цьому ще раз пригадаємо, точка М і Н середини відповідних сторін, значить Н М середня лінія трикутника А Б С і дорівнює шість, оскільки середня лінія половина третьої сторони. Н М середня лінія трикутника А Б С і Н М дорівнює одна друга Б С. дванадцять ділимо на два, буде шість сантиметрів. Тепер з трикутника А Н М, де кут А Н М дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора А Н це корінь квадратний, від гіпотенузи в квадраті А М квадрат віднімаємо Н М квадрат, тобто дванадцять в квадраті мінус шість в квадраті, і обчислюємо. сто сорок чотири відняти тридцять шість, сто вісім. сто вісім подамо як тридцять шість помножити на три і виймемо корінь з тридцяти шести, буде шість корня з трьох. Таким чином, А Н дорівнює шість корня з трьох. До першого відповідь Г. Позначимо хрестиком. Потрібно знайти А Б.
А Б вдвічі більше, ніж А Н, значить буде дванадцять корінь з трьох. У відповідь запишемо Д. В тестах тут якраз було помилково записане твердження, тому ми дописали, що дванадцять корінь з трьох. І потрібно знайти А С. Ну, а АС у нас двадцять чотири, оскільки це два радіуса, кожен по дванадцять. І відповідь запишемо А. Чи другому відповідає. Заповнимо таблицю. Першому відповідає